Далі, департамент Ж К Х про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік по головному розпоряднику бюджетних коштів Департаменту житлово-комунального господарства Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області на три міль... Вов, а ну скажи мені, от я не математик, що це за цифра? три, ну от внизу.
Де цифра?
Розрядність. Ну я, я ще так, так не зустрічав, щоб писали.
По... Це дванадцять, шістнадцять.
Ні-ні-ні, тридцять там де.
А, три мільйони. три... А, ну тут непонятно.
Ну да. тридцять, пробел, три нуля, пробел, два нуля.
Ні, три, три ноля, два ноля, запятая два ноля.
Що це за сума? Іван Володимирович, що це за сума?
Три миллиона гривен.
Три мільйони.
Покажите мне, кто, Юрий Васильевич, вот это три миллиона гривен?
Не, мы просто знаем.
Не, я знаю тоже.
Ну, не там запятую поставили.
Так, ну, как сказал бы один классик, э, слово на Х У нам э, запятую. три миллиона, ну три миллиона. Только здесь написано триста тысяч гривен.
триста тридцать тысяч.
Или тридцать. Иван Владимирович, научите девочек э, на компьютере набирать э, разрядность. Есть такая штука на калькуляторе разрядность и на компьютере. Пусть правильно это делают.
Есть, так.
Потому что читать это я, ну, я не понимаю, как это читать. Так тридцять, э, триста тисяч гривень чи три мільйона?
Три мільйони, Борис. Якщо ми говоримо про заробітну плату, яку да, зменшуємо, да.
Ну, зменшуємо на три мільйона. Ну, хто тут виконавець? Підписана Марія Слесарева і всі, Плескун підписав, Неїленко, Москалик, Мирошниченко, Сидоров, Гриценко.
Просто докладывали, що це три мільйони на
Ну, ви знаєте, да? А тут, да, і в пояснювальній записці три мільйона гривень, а тут триста тисяч. Ну, так що, зменшуємо чи не зменшуємо? А на що збільшуємо?
Збільшуємо на два заклади, це придбання насосного агрегату для Кременчук водоканалу два нуль сорок сім, два мільйони сорок сім тисяч і на залишок е, для благоустрою Кременчука на автовишку.
Угу. Це зрозуміло. Прошу, хто за включення з технічними правками, дякую одноголосно.
Дякую.
Про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Е, Європейська медицина. Потужне підприємство медичне, комерційне. Сплачено товкою два мільйона чотириста, ні, два мільйона чотириста тридцять чотири тисячі чотириста гривень в місцевий бюджет.
підприємця.
Да. Потужне. Тільки Владимир, Володимир Окунь, Володимир Окунь, вибачте, ви математику в школі вчили?
Та так.
Якщо два мільйона чотириста і вісімсот двадцять дев'ять тисяч скласти, стільки буде сума всього?
Три з чим-то, Віталій Олексійович, то опечатка.
Ну, точно не сто тридцять три тисячі, як ви в фінальному звіті написали, да?
Да, трошки, трошки опечатка.
Прошу вибачення. Ваня об- ошибся на два мільйона сімсот, ви на чотири мільйона ошибся. Сьогодні ошибок е, цілий день. У мене це, знаєте, обостренное зрение сьогодні.
Ну, ми в кращу сторону. Ми в кращу сторону помилились.
А? Ні, ви от якби я подивився тільки нижню строчку, що сто тридцять три тисячі вони сплатили, вони б зараз, знаєте, в свою адресу почули дуже багато слів. Але ж я читаю вже зверху, розуміючи, що ви завжди щось путаєте. Володимир Валентинович, зверніть увагу, будь ласка, на підготовку документів. Добре?
Добре.
<clears throat> Прошу, хто за? Дякую, одноголосно.